Дорогі українці, вітаю вас з першим березня, вітаю вас з початком весни. Е, хочу побажати вам всім любові, добра, щастя, Божого благословіння. Окремо хочу подякувати Укравтодору, який так е, сильно старається останні двадцять років е, і не ремонтує дороги, тим самим урізноманітнює активний відпочинок нам, велолюбителям. Вам окрема дяка за це. А українцям загалом хочу побажати в цьому році поборотись з нашими трьома агресорами: зовнішнім агресором, внутрішнім агресором, ну, який продає нам дорого бензин, газ, що заставляє нас сідати і на велосипеди в тому числі. І бажаю поборотись з нашим самим найбільшим агресором, це внутрішнім агресором, лінню. І бажаю вам всім вдарити педалями по внутрішньому агресору і тим самим, тим самим побороти його. Любові вам, добра, щастя в новому велосезоні.